Йдемо в магазик, молочко, хлібчик. І зайду на базар, куплю вже розсади. А скільки ми там два десятки помідорчиків я куплю таких великих, щоб їсти. Цього перцю і баклуш. І сьогодні ввечері посадимо, вже буде заповнений город. Так, <laughs> ми вже вдома. Поїхала одна по молоко і по хліб. В АТБ, Орестусі. А як же? Так, молоко купила. Хліб обов'язково. Дідулі праники, кажу, що півторта є, каже, надалі, щоб було хорошо. Саме акція. Однак же ж глушим, глушим каву, як німі. То взяла дві пачки, хай буде. По 500 з лишнім. Ця пачка кілограмова. Яблуки, хай Бог милує, дорогі. Ну нічого. І два лимони. Ну і розсаду купила. Зараз переодягнусь, да замочу у антихрущ. Розведу трошки в водичці корінці, щоб нічого не попід'їдало, особливо цей хрущ, а ввечері висадимо. Ділянку зараз сполимо, бо там трошки бур'янець є. Ну, це таке. А, ще ж квіти купила, покажу. Так, ось така розсада, помідорчики, перчик, колобок взяла два десятки і десяток баклажанів. Все по 50 гривень за десяток. Ну і квіточок, мені ще трохи не вистачає газанія. І ось такі гвоздички. Ай, такі гарнюні. Ну, я одного кольору взяла 4 стаканчики. Хоч насолоджусь смачною кавою. Я оце люблю у каву додавати молоко, да ще й пряжене. Тоді о. А то утром таке пила. Зовсім не таке, як треба. А це <laughs> хороше діло. Ой, як тепло, так гарно, боже ж мій. О. Так хочеться крила розпустити. А в такий час живемо, що тільки почнеш їх отакого піднімати, так зразу згадуєш, в який час ти живеш, так вони самі опускаються, да і все. Ой, страшна біда. Так, отак і біда, а все робиш і на щось надієшся, і садиш, і обробляєш, бо поки живеш потілі. І це є. Все дбаєш, все пхаєш, а тоді лапи догори і до побачення. Кому нічого не треба.
Балакай, бабо. Однак треба намагатися жити, да й усе. Бо життя — це така штука, що і не повернеш, і нічого не зробиш. Живеш, поки живеш, та й все. Ставила води, зварю макарошок, макарохи. Да нажарю яєць зараз сковороду. Це в нас такий буде і сніданок, і обід, усе разом. А до вечора дасть Бог день, дасть Бог і ще що-небудь. Воно покаже. Дідуля мій вже сапав ділянку під розсаду. А зараз сонечко так воно подохне враз бур'ян, та й буде й порядок. А я намочила у антихрущу, поставила у погребник. От. А вечірком висадимо. Батька мій поїхав на болото по землю, по торховину. Трошки піднес такої, а зверху в мене є ще мішечок купленої землі. Дай висадимо і квіточки теж під вечір, хай сонечко. Любить дідуля в мене квіточки. Ай, так вони ж як око радують, Боже мій, і око, і душу. Ну, і все. І тапочки, <laughs> все є. Відра гріється, водичка, щоб вечором поливати не такою холодною. І ось бачите, які кущики гарні поробились, це, що я купляла у Калинівці, то по 20 гривень. Вже й показують колір свій. Ще тут не видно, ці жовтенькі. А це ці, що у нас купляла у Березані. Це чи ні, ще не цвіла, мабуть, треба пообщупувати. Давно хотіла придбати собі такий набір. Це набір з антипригарним гранітним покриттям. І от нарешті і ці каструльки і сковорідка підходять для будь-якої плити, в тому числі і для індукційної. Я думаю, про такий набір мріє кожна господиня. Коли готуєш їсти в такому посуді, навіть їжа виходить смачніша. Гляньте, яка сковорідка. Так, зараз я зроблю розпакування і покажу вам повністю набір. Зверніть увагу на цю красу. В набір входить ось така каструлька на 2 літри. Мені дуже подобається, що кришки не мають металевого обідка. Їх буде дуже добре мити. Доладній посуд. Каструлька на 3,5 літри.
І така чимала на 5,3 літра. Просто клас. Хто придбає такий посуд, чи собі, чи, можливо, комусь треба на подарунок, от це дійсно посуд такий, як треба. Просто шик. Весь посуд дуже високої якості. В наявності каструлі, сковорідки, мантоварки, сотейники, форми для випічки кексів, столові набори, також набори різної комплектації і багато іншого посуду, без якого неможливо уявити сучасну кухню. Є посуд як для плити, так і для духовки. Відправка товару по всій Україні. І для вас, мої дорогенькі, магазин надає знижку по промокоду Жанна мінус 20% впродовж тижня. Не втратьте таку можливість, замовте собі хороший посуд, і ви будете задоволені на всі 100%. І обов'язково збережіть цей магазинчик. Переходьте, замовляйте і користуйтесь. Супер!